Це в інших містах, можливо, військові ховаються за сімома замками. У Бердичеві ж про відкритість охоронця його мирного життя 26-ї Бердичівської артилерійської бригади знають не за чутками. Час від часу частина відкриває свої двері для будь-кого із бажаючих знати, чим, власне, живуть сьогоднішні військові. Остання така зустріч між людьми у погонах і у цивільному відбулася 3 листопада, в акурат на День ракетних військ і артилерії. Для того, аби знайомство вийшло теплим, а спілкування дружнім, господарі постаралися на славу. На календарі була неділя, з неба не дощило, навколо лунала музика і було світло від посмішок. Щоби дізнатися по максимуму про бердичівську артилерію, ходити далеко було не треба. Військові все зібрали в одному місці, хіба що КПП, казарми та музей бойової слави не передислокували. І гості оцінили це по достоїнству.
У мене внук є, Олешка, і ми тільки йому розказуємо про солдатів, про армію, але тут така випала нагода показати йому це все. Я дуже вдячна, тут є з 15-ї школи, він водить дитину, і він нам показав і казарми, Петро Миколайович, і показав нам дуже гарний музей бойової слави. Діти дуже задоволені тим, що їм випала навіть нагода поїсти тої солдатської каші. Я не жалкую, що я сюди попала. І онук мій теж дуже задоволений, йому все цікаво. Він все питає, а що це, а що це. Так що, я думаю, в нього залишиться в пам'яті цей день надовго-надовго. І він вже не буде казати, а як там солдати живуть. Він все сьогодні це побачив своїми очима.
Подивитися того дня і справді було на що. Військові, здається, передбачили увесь спектр забаганок численних гостей. Поціновувачі важкої техніки могли вивчити усі характеристики самохідних гармат і бойових машин та спробувати себе у ролі членів екіпажу. Бажаючи відчути себе крутим і грізним, намагалися зріднитися з автоматами і кулеметами. До уваги відвідувачів були представлені експонати музею слави та кімнати казарм. Ну а ті, хто бажав пересвідчитися, чи справжньою їжею годують нинішніх військових, зміг зробити це у зручному наметі, озброївшись тарілкою з кашею та компотом.
Мені понравилось сьогодні цілий день провести тут, подивитися на зброю, на техніку, на, ну, все, що тут є. І мені б хотілося б ще, коли подрости, свою долю пов'язати з армією в майбутньому.
Відвідини бригади принесли задоволення не лише тим, хто збирається служити. Були серед гостей і такі, для кого ця частина стала символом мужніння і рідною домівкою на 2 роки.
Мене зустріли на КПП. Зустріли мене і провели прямо до музею. Згадав свої роки служби. Згадав, побачив багато на фотографіях тих, з ким мав спільну службу, з ким служив колись. І це надихає На таку радість велику. Далі мене повели до танків, до стрільби, до плацу. Згадав оту кашу, покуштував. То дійсно смачна компот, чудовий компот. Як казали у кінофільмі, а третя, то компот, чудовий компот. І взагалі атмосфера сьогоднішнього дня, цього недільного дня, чудова.
Зустрічати професійне свято то завжди приємно, кажуть господарі заходу. Та робити це у родинному колі своїх земляків, нехай навіть цивільних, приємніше удвічі.
На сьогоднішній день я рахую, що армія і народ повинні бути єдині. І є також актуальне питання щодо військової служби за контрактом. Ми залучаємо всю молодь нашого міста. Дуже приємно, що велика кількість, навіть не передбачена велика кількість, цікавляться саме озброєнням військовою технікою, порядком проходження нашої служби і яким чим ми займаємося. Питають наших офіцерів. Офіцери до цього заходу поставились дуже з великою відповідальністю. І нам також приємно, що командування в цілому підтримує той напрямок, який поставлено державою щодо залучення молоді, молодих людей до військової служби за контрактом. Ну і ще раз всіх зі святом, щастя, здоров'я і всього найкращого. Ми з радістю будемо чекати на вас в нашій частині.